Був час, коли українці шукали духовне просвітлення в Індії, там десь там в Гімалаях. Але насправді наше духовне багатство і дуже велика мудрість, і джерело сили в нас є в самих.
Багато разів, коли до нас підходили, казали дякую, люди плакали.
Ця мова загубиться, загубиться, забудеться.
Тому ніколи не можна, скажімо, недооцінювати, ніколи не можна знецінювати, ну і тим більше втрачати це. Я Ніна Амельченко, учасниця гурту «Лунниця».
Мене звати Віолета Юрченко, і я також учасниця колективу «Лунниця».
Я Ганна Зубкова, я також частина Лунниці.
Гурт почав формуватися в 2015 році. Він виник в першу чергу з мого інтересу до фольклористики. Я сама за професією психолог, і коли почалася війна, я багато працювала з людьми, які були вимушено переселені зі Сходу. І я зрозуміла, що потрібно такі застосовувати техніки, які би були простими, доступними і які би працювали. Ну і ось це я знайшла в народній творчості. <laughs> Спочатку у мене був проєкт з колисковими, а потім я почала занурюватися в вивчення фольклору і побачила, яке це багатство.
Над вами, що й не маю я хазяїна над вами. Не журись, неньку, не журись за нами.
Ні, ми співаємо саме традиційні українські пісні, які були записані в експедиціях. Тобто ми користуємося архівами, які викладені, цифрові архіви, які є в доступі, які викладені, і на які нам дали дозвіл ним користуватися. Це архівом, наприклад, Полтавщина, Слобожанщина, який є в доступі. І є ще архів поліфонії викладений, теж є дозвіл користуватися цим архівом. Деякі пісні слухаємо, переймаємо, коли самі <laughs> спілкуємося з носіями культури. Ну, їх вже не так багато насправді, тому що мало вже старожилів залишилося, які пам'ятають і знають. А щось бабусі заспівали, а щось розказали. А воно тут розказати, то вони розказали, а коли ці слова в мотив, ну, будувати, Це ціла логічна задачка, тому що там може бути не так, що чітко лягає по ритму. Там ритміка ж може бути така складна достатньо. Буває так, що голоси губляться, і треба з різних джерел слухати, щоб відновити той голос, який там загубився в записі, додавати.
Просто є багато схожих пісень, ну багато, не багато, але десь знаходиться все-таки якась схожа пісня по мелодиці, і ми вже потім по мелодиці і по тим голосам уже якось, ну, намагаємося відновити той втрачений голос.
От. Угу. Угу. А іноді буває так, що немає записів, але ми вже приблизно знаємо формулу, яка в пісні, відчуваємо вже більше, та? І тоді можемо пробувати додавати голос, слухати, як воно, чи воно не звучить <laughs> вже за межами фольклору. І так, якщо воно органічно туди лягає, то ми залишаємо. Тобто пісні – це розповіді певних історій. І вони з одного боку навчають, передають знання, а з іншого боку, це такий душевний катарсис. Тобто, якщо людина потрапляє в подібну ситуацію, і вона чує цю пісню, співає її в гурті, в культурі, вона переживає душевне очищення. Тобто це дуже потужна така народна, можна сказати, психотерапія, яка спокон віків створювала баланс душі наших предків.
Так.
І це дуже цікаве явище насправді. І воно не просто так, от послухав і ніби пройшло мимо. А оце саме, як воно звучить, які слова там звучать. Вони такі, що вони прям в душу заходять, ці слова. Не можна бути <laughs> байдуже.
Да.
Це сприймається скептично спочатку, хто ніколи не чув, тому що звикли вже до цього клубного виконання, яке, я не знаю, чому воно так працює, але воно не чіпляє, воно ніби мимо проходить, і цей, ні звук, ні пісня, вона ніяк не відгукується.
Мгм.
А ось це виконання, можливо, це так закладено в генному коді нашого народу, воно дуже потужно завжди дає відгук в будь-якому віці. Діти, які сьогодні сидять в гаджетах, да, ми коли починаємо проводити народні ігри, прості, взагалі там нічого, знаєте, так, прості пісеньки, прості дії, дуже прості рухи. Їх не можна зупинити просто. Ми їх <laughs> вже не можемо закінчити. Да?
Мгм.
Вони все просять ще, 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 ще. І це наскільки це дуже, ну, викристалізовано в народі, да, що воно наскільки органічно підпадає, певно, під всю природу людини. Тому
І це добав, що це діти абсолютно ніяким чином не дотичні до традиційної культури. Це просто діти.
Наприклад, моя реакція. Я, так як співаю з 2004, тобто 20 років ти співаєш, ти порівнюєш себе в співі. Коли ти була молода, тобі 20 років, ти співаєш ліричну пісню, це одне. Коли тобі зараз 38, і ти з дівчатами співаєш пісню, ти дійсно її проживаєш, але це вже спираючись на свій життєвий досвід. І ти розумієш, що так пісню показати, як от оці, чого нас оці бабусі, які співають, так вони в душу проникають. Жінка, яка прожила життя, і не легке життя, українська жінка, вона передає настільки це підкріплено якимось внутрішніми душевними переживаннями, що це не може бути взагалі пісня якось пройти повз тебе. Дійсно, як казала Яна, катарсис, ти розумієш, ти сам для себе, коли ти співаєш пісню, ти вже вкладаєш на неї настільки своє прожите життя, хоч тут і небагато, і ти зовсім по-іншому звучиш. Стосовно реакції глядачів, що вражало мене, наприклад, за ті роки, що я співала. Так, ми співали з дівчатами Донеччину, може ще будемо співати, як поєднаємось. Завжди оце питання, а що на Донеччині є українська пісня? Я кажу, що ми скільки співали, ми всім доводили, що так, пісні є, що російськомовні міста це не є Донеччина, це є україномовні села, і ми показували, що це є пісні. І було багато разів, коли до нас підходили, казали дякую, і люди плакали. І ти дійсно розумієш, коли до тебе підходить жіночка літня, плаче, обіймає тебе, і ти розумієш, що ти займаєшся правильною справою, це треба показувати, це треба передавати, берегти. І маєш пісню, от як ми з дівчатами, співайте їх, показуйте, щоб і дітки бачили, що є пісня, щоб вони туди також закохувалися в неї і знали, що в нас дуже гарна культура, нам є чим пишатися, і що це не пласке якесь однобоке уявлення, як раніше хотіли показати це, а що це дуже глибокий матеріал, який дійсно зачіпає душу, що культура, вона не складається з одного виду пісень. Це такий багатий пласт, який знайде, скажімо, свого слухача в будь-якому випадку.
А давайте заспіваємо.
Подушечка.
Да.
Подушечка.
От фрагмент, наприклад, пісня «Подушечка» виглядала як коло, де кожен собі мог обрати пару і поцілуватися. Мотив в неї такий нескладний.
Не складно.
Подушечка, подушечка, моя поховая,
Моя поховая, дівчинонька, дівчинонька моя дорогая,
дівчинонька, дівчинонька моя дорога.
Дівчинонька, дівчинонька моя дорога,
Дівчинонька, дівчинонька, моя дорогая.
кого люблю, кого люблю, того поцілую, поховаю подушечку тому подарую,
Люблю того поцілую, поховаю подушечку тому подарую, поховаю подушечку тому подарую.
поховаю подушечку тому подарую. І оцей мотив, він був зациклений. Під одну пісню ти вибираєш пару, під іншу ти цілуєшся. І так вся молодь могла між собою
Познайомитися.
познайомитися. Так.
Відчути, до речі, це дуже.
І це як гра, всі на очах, але розуміло, що це симпатії, які вони. Це був такий спосіб перезнайомитись, як ті ж весільні наші танки, де, як ми починали, наприклад, вивчати більш детально танок, починали з дівчатами танцювати, це все робити. Мені дуже був такий момент цікавий, коли, наприклад, дівчата стоять в колі, а пари мінялись парубки. Думала, для чого це ж якось якась дивна танцювальна формула. Скажу, ні, це щоб парубок міг перетанцювати з кожною дівчиною, знайти собі свою єдину. А йдете як не на весіллях, де всі, скажімо, оце поєднується під музику, і це все так було легко, і, здається, він її в танку побачив, тут він її обняв, тут він все зрозумів. Дуже цікаво, так, скажімо, вони виконували, мабуть, важливу соціальну роль для того, щоб можна було познайомитись.
Бо дворянин пізно ходить, не одною же дівчинонько же з ума зводить, не одною же дівчинонько же з ума зводить.
Був час, коли українці шукали духовне просвітлення, та й досі зберігається це уявлення, духовне просвітлення десь там в Індії, там десь там в Гімалаях, кудись треба їхати там до гуру. Але насправді наше духовне багатство і дуже велика мудрість, і джерело сили в нас є в самих. У нас дуже давня культура, і в ній закладена наскільки велика мудрість і сила, що осягнути цього навіть словами дуже важко. Іноді це словами неможливо передати.
Тому, знаєте, як ото часто так бувають в казках або ще щось, що шукав, шукав десь там мудрості істини, а вона виявилася вдома в себе в хаті. <laughs> Оце і так у нас. У нас наша мудрість і наша істина життя у нас в себе в хаті. Тому це треба і вивчати, і зберігати, і далі передавати наступним поколінням, тому що поки це є у нас в побуті, ми живий народ.
Ти розумієш, ти смієшся, є пісні, щоб посміятись. Ти сумний, є пісні, щоб посумувати. Ти хочеш плакати, є пісні, під які будеш плакати. Але будь-яка наша репетиція, будь-яка наша зустріч, в якому пригніченому стані ти не прийшов, який би ти не був знесилений, ти завжди виходиш наповнений. Звідки беруться ці сили, не розумієш. Але таке відчуття, що, знаєте, це в них йога, а в нас буде спів. Ми наповнюємо себе цим співом. І, здається, оці сили, які є рухатися далі, жити це життя, то, здається, тебе наповнює саме спів. Тому, як би не було важко, як би не було складно, ти ніколи не відмовишся від цього. Хтось думає хобі, а це вже частина життя.
Любив. Там парубка батько бив, щоб дівчину не любив, годі та й годі, щоб дівчину не любив. А дівчина не кається, та й з парубком кохається, добре та й мало, та й з парубком.
Традиційні наші українські пісні – це джерело нашої української мови, справді живої мови. І якщо ми не будемо їх зберігати і відтворювати, щоб люди чули їх, ця мова загубиться, загубиться, забудеться. А так ми її підтримуємо, ми її пам'ятаємо, ми це розвиваємо, і люди чують, і воно з мелодикою, воно лягає на слух і лягає в пам'ять. І так ми збережемо мову і збережемо взагалі нашу українськість.
Це просто код. Якщо людина його відкриває для себе, вона стає ще більш наповненою, багатою, ще більш сильною, мудрою. Тому ніколи не можна, ну, скажімо, недооцінювати, ніколи не можна знецінювати, ну і тим більше втрачати це. Це ж не випадково дуже великий, ну, багато десятків років саме нашу культуру намагались знищити всілякими способами.
І навіть зараз.
Так, підміняючи одне іншим, там, видаючи одне за інше, знецінюючи, висміюючи, да, от, принижуючи. Це не випадково, тому що це велика сила і велика зброя людини триматися в цьому житті сильною, наповненою, духовною. А якщо людину тільки, ну, якщо тільки людина без цього, вона вже як наче без коріння, вона Дуже легко її можна зламати.
А сіла впала голка на високий сук, о, сніже та й на високий.